Вітаю, вітаю вас, мої маленькі друзі! Пограємо зі сніговичком. Ой, а що ж це трапилося таке? Сніговичок засмучений. Давайте розвеселимо нашого сніговичка і прикрасимо сніговичка чарівними добрими словами. Назвіть слова, які описують нашого сніговичка. Допоможуть вам в цьому картинки, підказки. Сніговичок який? Білий, круглий, холодний, морозний, казковий, чарівний, святковий, веселий, сяючий, пухкий. Сніговичок найкращий і найулюбленіший. Погляньте, діти, наші чарівні слова розвеселили сніговичка. Сніговичок тепер щасливий і готовий з нами грати. Він хоче пограти в гру, яка називається «Добери риму». Пограємо? Доберіть риму до слова сніжинка. Сніжинка, пушинка. Добери риму. Санчата, санчата, малята. Ялинка, ялинка, перлинка. Сніг, сніг, пиріг. Бурулька, бурулька, свистулька. Крижина, крижина, пір'їна. Казка, казка, маска. Мороз, Мороз, паровоз. Як гарно ми пограли, рими всім словам дібрали. До нових зустрічей, друзі! До побачення!